Вітаю, друзі!
Це INVESTCLAN.
Як і домовлялись, у цьому відео ми будемо детально, але максимально спрощено обговорювати тему, що таке гроші взагалі. Рекомендую переглянути моє попереднє відео, в якому я розповідаю про сам проект, що нас чекає в наступних відео та які теми ми будемо ще вивчати. Якщо коротко, то тут ми обговорюємо все, що змінює наш світогляд, допомагає прокинутись, вийти з умовної матриці та досягти власного успіху. Після цього відео ви будете зовсім по-іншому дивитися на гроші. Це не справжні гроші, це муляж, надрукував для вас, щоб краще було візуально сприймати те, про що ми будемо говорити. Але насправді ці несправжні гроші не дуже відрізняються від справжніх. Можливо, багато хто з вас вже чув такі вислови, що гроші нічим не підкріплені, або що гроші – це тільки інструмент. Але всі ці люди, що так говорять, не пояснюють, що вони мають на увазі. Тобто ніхто детально не розжовує. Щоб нам це зрозуміти, нам потрібно для початку зрозуміти, що таке гроші взагалі. Отже, уявімо, ми переносимося за 3000 років до нашої ери. Грошей ще не існує. І вам потрібно якось жити, ви вирішуєте ловити рибу або добувати дерево. І вам приходить така ідея, щоб цю рибу розвозити по інших людях, щоб її продати, збути. І вам для цього потрібен кінь, ну або хоча б віслюк, ну осел. Ви приходите до людини, яка вирощує цих ослів, і кажете, ну ви ж не можете купити осла, бо грошей ще не існує. І ви приходите і кажете, давай я тобі даю певну кількість деревини, ну або певну кількість риби, а ти мені взамін даєш одного осла. Це називається бартер. Це були умовні перші гроші. Ви не могли щось придбати, ви могли тільки щось на щось обміняти. Складність бартеру була в тому, що важко було знайти людину, у якої є те, що вам потрібно, і щоб воно співпало з тим, щоб тій людині було потрібно те, що є у вас. Тобто ви могли прийти і сказати, давай я тобі даю рибу, а той, хто вирощує віслюків, каже, мені не треба від тебе рибу. Це перше. Друге, важко було оцінити той чи інший предмет у порівнянні з іншим предметом, який ви хочете отримати взамін. Тобто важко було зрозуміти, скільки умовно тої деревини, кубометрів, чи кілограм риби, чи штук тої риби потрібно віддати за умовно одного віслюка. Ми засвоїли, що таке бартер. Згодом з'явилися примітивні гроші, натуральні. Це були мушлі, шкіра тварин, сіль, зерно. Ці предмети були більш універсальними та Досить зручними в тому плані, що вони не псувалися, могли довше зберігатися. Але також було незручно те, що ти не міг переносити велику кількість своїх активів, своїх статків за один раз. Тобто ти не міг нагрузити мішки з сіллю, чи з зерном, чи з мушлями, чи з шкірою і десь ходити на умовні покупки. Ну, по-перше, це було незручно, по-друге, це було небезпечно, і також було небезпечно зберігати все своє майно десь в одному місці, де проживаєш, адже тебе могли просто прийти, вбити, пограбувати. Тому з часом, близько до 600-х років до нашої ери, з'явилися перші металеві гроші. Це було золото, срібло, мідь. І зручність таких грошей була в тому, що кожна монета відповідала по своїй вазі, відповідала своїй цінності. Люди брали монету, це я з фольги зробив, уявімо, що це срібна монета. Люди приходили на ринок, брали срібну монету, клали на вагу, і якщо умовно монета важила там 10 грамів, то вам давали відповідну кількість товару. Якщо монета важила там всього 5 грамів, адже вони ж не були всі ідеально викарбовані по вазі, то відповідно вам давали там вдвічі менше товару. За одну золоту монету можна було придбати там умовно корову. За срібну монету можна було придбати їжі на цілий тиждень. А за мідяк, за мідну монету можна було там буханець хліба придбати. Чому це працювало? Ну, по-перше, це рідкість. Золото, срібло потрібно шукати, його важко добувати, його потрібно очищати. Воно не валяється на вулиці як каміння. Тобто, що для людей рідкісніше, то і є цінніше. Друге – це стійкість та довговічність. Золото не псується, не ржавіє і може просто зберігатися тисячоліттями, і з ним нічого не трапиться. І тому люди цінують те, що з часом не зникає. Третє – це подільність. Золото можна було розділяти на великі злитки чи на маленькі монети, і воно не втрачало свою цінність. Це було ідеальним для торгівлі. Четверте – це узагальнена домовленість. Тобто люди просто вірили, що золото має свою цінність. Вони побачили, що інші теж приймають золото, і штучно створили для нього цінність. Тобто ти знав, що якщо в тебе є золото, якщо в тебе є шматок цього металу, то ти за нього в будь-якому випадку можеш щось придбати. Коня, земельну ділянку, харчі, будь-що. Але так як з золотом, сріблом було не дуже безпечно передвигатись, та й не дуже зручно носити з собою стільки важкого металу, що люди вигадали? Люди вигадали сховище, банк, куди вони приносили своє срібло, золото, свої статки давали на зберігання. А банк видавав їм таку банківську розписку, яка гарантувала, що ти в будь-який момент можеш прийти, повернути цю банківську розписку та назад отримати свої збереження, своє золото там, чи срібло. І досить часто люди користувалися цією банківською розпискою, цим папірцем, ніби грошима, передаючи їх іншим особам взамін на якийсь товар. Через це і з'явилось поняття «золотий стандарт», яке почало масово використовуватись в Європі, в США на початку 16 до 19 століття. Що це означає? Випускались банкноти, на яких було чітко вказано, так і було написано, що дану банкноту можна обміняти в банку на таку-то, таку-то кількість унцій золота. Людям було досить зручно користуватися такими банкнотами, адже вони при нормальному зберіганні не псуються, вони легкі, їх можна легко переносити в кишені і так далі. І найголовніше те, що люди, користуючись цими банкнотами, в яких було написано, що ти можеш отримати реальне золото, якщо прийдеш у банк з цією банкнотою, у людей була віра, що ці банкноти мають цінність, адже ти можеш прийти і отримати взамін в будь-який момент реальну цінність, тобто золото. Тобто розуміємо ситуацію, так? Уявімо, що ви приходите в банк, віддаєте, скажімо, що це золото, даємо в банк золото на зберігання. А банк видає вам банкноту, на якій пише, що ви цю банкноту можете в будь-який момент повернути у банк, і банк вам поверне ваше золото. І ви з цією банкнотою пішли собі жити, вам так легше, вона зручна, вона легка і так далі. Кількість золота у банку відповідає кількості надрукованих бумажок грошей, які гуляють по ринку, по державі. Банки помітили, що люди не приходять за своїм золотом, а якщо приходять, то не всі одночасно. Вони зрозуміли, що людям зручніше ходити з паперовими грішми, ними користуватись, і вони не спішать їх обмінювати. Тобто вони знають, що їх золото надійно зберігається у банку, не всі приходять забрати своє золото. І що банк зробив? Банк почав зловживати. Яким чином? Банк бере і друкує ще гроші. Уявіть собі ще одну банкноту. Одна у вас гуляє десь, а одну банк ще додрукував, в якій також вказав, що цю банкноту ви можете обміняти на певну кількість унцій цього золота. І видав кредит комусь, щоб заробити. Видав готівковий кредит іншим людям, і вже в обігу дві банкноти, які обіцяють, що у разі, якщо хтось прийде за золотом, то йому видадуть золото.
Але ніколи ніхто одночасно не приходить забрати своє золото, банк це розумів, тому і пішов на такий крок додрукувати грошей. Але насправді, якби всі прийшли забрати своє золото, то банк би не мав насправді стільки золота, аби видати і одним, і другим. Тоді банк би просто скрахував, збанкрутував. Що це означає? Ну, це означає те, що в обігу не всі банкноти покриті золотом. Люди користувалися банкнотами, вірили, що в будь-який момент можуть обміняти, але якби всі одночасно прийшли забрати своє золото, то на всіх би не вистачило. Комусь би видали, хто би перший прийшов і встиг, а решта, там 90% залишились би без золота і з простими папірцями, з банкнотами. Тепер ми розуміємо один із висловів, коли кажуть, що за грішми нічого не стоїть. 1971 рік. Деякі країни ЄС, звісно, помітили, що США почали друкувати занадто багато грошей, своїх доларів, за якими нічого не стоїть. Вони не підкріплені золотом. І такі країни, наприклад, як Франція, взагалі відправляли кораблі з доларами, з цими бумажками, щоб отримати назад золото. Тоді президент США Річард Ніксон в 1971 році прийняли закон, видали указ, що долар більше не можна обміняти на золото. Чому? Ніксон розумів, що якщо зараз всі почнуть повертати долари, бумажки, то золотий резерв США вичерпається, США залишиться взагалі без золота, без свого золотого резерву фонду. І в них будуть тільки бумажки, надруковані ними, за якими нічого не стоїть. Тому Ніксон вирішив уберегти золотий резерв США. І це був переломний період у історії людства, коли люди остаточно перейшли на фіатні гроші. Що таке фіатні гроші? Фіатні гроші – це коли за бумажкою нічого не стоїть, а її цінність указує та трактує сама держава. Тобто держава говорить, що ось цей папір є цінним, вірте в нього, але ви не маєте можливості отримати взамін щось дійсно цінне, наприклад, золото, як то було до 71-го року. Простими словами, від 71-го року до тепер цінність цим бумажкам, грошам даємо ми з вами. Тобто це така соціальна домовленість, що цей папір має ціну, що він чогось вартий. Ви вірите в те, що якщо ви будете мати цю бумажку, ви з нею підете на ринок, і вам щось за цю бумажку дадуть взамін. Так само і інші люди вірять, тому вони автоматично дають цінність бумажкам, за якими нічого не стоїть.
Таким чином і формується цінність цих бумажок на світовому рівні. Чим крутіша держава, чим потужніша в неї економіка, чим більше ви вірите у майбутнє цієї держави, тим цінніша її бумажка на світовому ринку. Чим більше люди хочуть якусь із цих бумажок, тим більша її ціна. Як думаєте, у порівнянні з доларом і гривнею, більшість людей вибрали б гривню чи долари? Зрозуміло, що долари. Чим більше людей хочуть долари, тим він цінніший, тим його дорожче продають, тим його важче купити. А гривню не так багато людей хочуть, тому цінність гривні паде. І дехто готовий віддавати цілу пачку цих гривень за пару бумажок доларів. Для прикладу візьмемо Зімбабве і США. От уявіть собі, що це зімбабвійський долар, а це долари США. І у вас є велика кількість, там 100 тисяч зімбабвійських доларів. Ви живете в Зімбабве, і ви знаєте, що, а може ви за межами Зімбабве, неважливо. Ви знаєте, що Зімбабве скоро вступить у війну і, скоріш за все, цю країну завоюють. Тобто якась потужна країна хоче завоювати Зімбабве. Такої країни, як Зімбабве, може завтра і не існувати. Що ви хочете зробити з цими бумажками під назвою зімбабвійський долар? Правильно, ви хочете їх позбутися. Тому що ви розумієте, що через місяць-два, можливо, вони взагалі не будуть нічого вартувати, бо такої навіть держави вже не буде існувати, яка надрукувала ці зімбабвійські долари. Але не ви один хочете позбутися їх. Коли в країні ажіотаж, люди в паніці, вони готові скидувати свої долари зімбабвійські і обміняти на будь-яку іншу бумажку іншої держави, наприклад, бажано долари США, аби хоч якось уберегти свої активи. Але чим більше людей хочуть позбутися, тим нижча ціна. Тобто ви розумієте, що ви хочете віддати свої 100 тисяч доларів, ваш сусід, ваші родичі, а ніхто їх не хоче купляти. І ви вже готові цю стопку бумажок зімбабвійських віддати за будь-що, лиш би не просто не даром. Це веде до інфляції, до дефолту, але про це ми поговоримо вже в наступних випусках. І з початку 90-х років у нас з'явилися банківські рахунки, банківські цифрові гроші. Це ще більша афера, в тому плані, що це просто записи в банківських реєстрах, цифрові гроші, у які так само ви вірите, придаєте їм цінність своєю вірою, але за якими також нічого не стоїть. Потім у 2009 році з'явилася перша криптовалюта під назвою біткоін. Ну, якщо не помиляюсь, можете перепровірити. Всі мої відео ви маєте перепровіряти. Маєте розвивати критичне мислення. І, до речі, також буде відео на тему критичного мислення, але трошки згодом. І про криптовалюту ми також поговоримо.
Кінець зв'язку.